Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо тему щодо подальшої військово-технічної допомоги нашій країні з боку Сполучених Штатів і провідних європейських партнерів. Йдеться про те, що протягом останніх двох днів в західних ЗМІ з'являлася інформація з посиланням і на Пентагон, і відповідно на офіційних представників Держдепу Сполучених Штатів Америки з приводу того, що обсяги військово-технічної допомоги Україні, на жаль, зазнають певних змін. І, відповідно, в українському суспільстві почали розганяти зраду. Зраду з приводу того, що Україна може залишитися сам на сам з російським агресором, і подальший характер військово-технічної допомоги з боку наших партнерів є під питанням. Так от, сьогодні ми разом з вами розвіємо ці сумніви. Я пропоную почати. Власне, я пропоную розпочати з тих заяв, які лунають з офіційних джерел американської адміністрації і, відповідно, Міністерства оборони Сполучених Штатів. Сполучені Штати продовжать у найближчій перспективі виділяти пакети оборонної допомоги Україні у межах президентських повноважень. Єдине уточнення, які дають представники Пентагону, це з приводу того, що вони стануть меншими. Але при цьому Пентагон закликає Конгрес Сполучених Штатів ухвалити додаткове фінансування якомога скоріше. А тепер давайте з вами разом проаналізуємо ті події, які відбуваються і в Конгресі Сполучених Штатів Америки, і, відповідно, Міністерстві оборони цієї країни. Йдеться про те, що зусиллями, так би мовити, республіканців спільний пакет голосування, спільний пакет військово-технічної допомоги нашій країні і Ізраїлю, він провалився. Проголосували окремо за військово-технічну допомогу Ізраїлю на суму 11,3 мільярди доларів. Натомість пакет військово-технічної допомоги Україні завис фактично в повітрі. Демократи вже заявили про те, що вони заблокують окремі голосування щодо надання військово-технічної допомоги Ізраїлю без урахування, відповідно, інтересів української сторони. І в цьому дусі і лунає заява представника Сполучених Штатів, зокрема Міністерства оборони США Сабріни Сінг, яка говорить про те, що ми продовжимо і надалі надавати пакети, просто вони стануть меншими. Тож ми дуже просимо Конгрес Сполучених Штатів ухвалити запит із додатковими асигнуваннями. І тут уточнення, шановне товариство, щоб не було політичних спекуляцій. Сполучені Штати вже надали військово-технічної допомоги українській стороні на суму 62,3 мільярди доларів. Досить значна військово-технічна допомога. І наразі Сполучені Штати говорять про те, що подальший характер військово-технічної допомоги до нового року це приблизно на 1 мільярд доларів.
Тобто до нового року ми можемо говорити про те, що характер військово-технічної допомоги Сполучених Штатів гарантований. Власне, на цьому і намагаються грати, пояснюючи те, що а що ж відбудеться після Нового року? Ледь не колапс, і, відповідно, це можна розцінювати ледь не як тиск на Україну в моменті так званих мирних перемовин з Російською Федерацією. Ну, щодо мирних перемовин з Російською Федерацією є чітка позиція українського військово-політичного керівництва, зокрема президента Зеленського, який заявив про те, що жодних поступок окупантам в моменті компромісу щодо територіальної цілісності України не буде. Заявив він це в ефірі телеканалу NBC News, який, до речі, поніс цю ахінею щодо можливості перемовин з Україною наших стратегічних партнерів, які стосуються територіальних поступок країні-окупанту. Варто говорити і про те, що, шановне товариство, наразі йдеться про розподіл фінансової допомоги. Тобто, крім Сполучених Штатів, основний тягар військово-технічної допомоги, якщо це можна так назвати, ляже на плечі європейських партнерів. Трохи далі ми разом з вами проаналізуємо ті суми військово-технічної допомоги, які надаються українській стороні і вже були надані. Причому я буду робити акцент на військово-технічну допомогу, яка надана Україні у листопаді місяці, щоб чітко спростувати ту тезу, що Україна залишиться сам на сам з російськими окупантами і далі вже фантазії авторів. Так от, перше, на чому я хотів би наголосити, це те, що наразі вже заявлено про черговий етап зустрічі провідних країн Заходу щодо військово-технічної допомоги Україні в рамках Рамштайну. Зустріч має відбутися в середині листопада, і де, власне, буде стояти питання щодо подальшої підтримки нашої країни розширеного пакету військово-технічної допомоги. Варто говорити, що попередня зустріч була досить результативною і стосувалася в першу чергу посилення можливості української сторони в захисті об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. За підсумками цієї зустрічі українська сторона отримала додаткові можливості посилення і створення багатоешелонованої системи ППО.
Тепер давайте перейдемо з вами до заяв представників Держдепу Сполучених Штатів, які чітко знов-таки спростовують російські наративи про те, що події на Близькому Сході, а саме загострення ситуації в моменті протистояння між державою Ізраїль і терористичними угрупуваннями Хезбола і Хамас, можуть привести до зменшення характеру військово-технічної допомоги або взагалі переорієнтування Сполучених Штатів на підтримку виключно Ізраїлю. Так от, заступник речника Держдепу Сполучених Штатів Ведант Пател заявив про те, що ми продовжуємо зосереджуватися на різних викликах, які мають місце на планеті. Це, звісно, включає напад Росії на Україну. Причому давайте говорити про те, що Конгрес Сполучених Штатів на голосування Палати представників було внесено пропозиції щодо надання військово-технічної допомоги не тільки Україні, Ізраїлю, але й Тайваню. Тобто грошей вистачить, власне, і на Ізраїль, і на Україну, і на Тайвань. А це, в першу чергу, політичний, навіть не військовий сигнал всім, так би мовити, зацікавленим сторонам, а це і Російська Федерація, і КНР, щодо зон впливу Сполучених Штатів і наших європейських партнерів. Було чітко показані червоні лінії на світовій мапі і заявлено про відповідно геополітичні інтереси блоку НАТО. Варто й говорити про те, що перейдемо вже до і заяв самого блоку НАТО. Генсек НАТО Столтенберг сьогодні заявив про те, що українській стороні, відповідно блоку НАТО, треба готуватися до затяжного характеру війни. В принципі, нічого нового немає, але це констатація фактів. Констатація факту того, що війна продовжиться і в 2024 році, але й відповідно і те, що блок НАТО не залишить Україну сам на сам перед загрозою російської військової машини. Зокрема, Столтенберг заявив про те, що нам потрібно бути готовим до цього довгого шляху. Війни за своєю природою, не передбачувані. Що ми точно знаємо, так це те, що відбувається за столом переговорів, нерозривно пов'язана з ситуацією на полі бою. Крім того, Столтенберг зауважив, що виключно завдяки військово-технічній співпраці блоку НАТО з нашою країною Збройні сили України мають можливість поповнення арсеналу і, відповідно, засобів А мовиться про військове спорядження, техніку, які дають можливість успішно протидіяти російській агресії. Власне, заява Столтенберга, вона лунає в унісон з заявою головнокомандуюча Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО про те, що війна буде мати затяжний характер. Але давайте тепер перейдемо до конкретики справ. Про що я говорив? Про характер військово-технічної допомоги з боку не тільки Сполучених Штатів, але й в першу чергу європейських партнерів, щоб заспокоїти український нарід з приводу того, що ми не залишимося сам на сам перед загрозою російської агресії. Зокрема, мовиться про те, що на листопад місяць Сполучені Штати оголосили про новий пакет військово-технічної допомоги Україні на суму 425 мільйонів доларів. Це Сполучені Штати. 150 мільйонів вже відповідно вирішено питання. Крім Сполучених Штатів, Нідерланди нададуть Україні військову допомогу на суму півмільярда євро. Тобто сума досить значна. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Олондгер під час дводенного візиту в Україну. Причому йдеться про те, що близько 260 мільйонів євро буде витрачено на артилерійські снаряди, те, що конче необхідно Збройним силам України в моменті ефективної і контрбатарейної боротьби, і, відповідно, створення передумов для успішного контрнаступу, а 240 мільйонів на боєприпаси для танків. За що ми окремо дякуємо нідерландській стороні. Варто говорити, що крім Нідерландів, ще низка країн заявила про подальший характер військово-технічної співпраці з нашою країною. Зокрема, українська сторона вже отримала додаткові системи NASAMS для посилення відповідно можливості російської системи ППО в моменті нейтралізації загроз з боку Російської Федерації осінньо-зимовий період. Варто і говорити про те, що крім насамсів, Збройні сили України отримали від Німеччини системи «Петріот» і, головне, системи ЗСУ «Гепард», які успішно зарекомендували себе в моменті протидії безпілотним літальним апаратам. Французька компанія заявила про те, що передасть 100 тисяч автоматів і 400 гранатометів для потреб Збройних сил України.
Крім того, Франція виділить додатково 200 мільйонів євро для фонду підтримки української армії. Тобто можемо вже говорити, що сумарний пакет військово-технічної допомоги нашої країни з урахуванням, власне, допомоги Сполучених Штатів, Нідерландів і Франції перевищує суму більше 1 мільярду доларів. Але продовжимо. Це не всі позитивні новини з приводу подальшої військово-технічної співпраці з нашою країною. Йдеться і про передачу німецькою стороною як додаткових систем ППО, про що я говорив, так і відповідно проанонсована подальший характер військово-технічної співпраці з Данією щодо передачі Україні 25 танків «Леопард». Крім того, зауважу, німецькою стороною вже надано військово-технічної допомоги на суму більше 6 мільярдів доларів. Це за 2013 рік. Німеччина є другою країною після Сполучених Штатів щодо обсягів військово-технічної співпраці нашій країні. Причому німецький уряд чітко заявив про те, що і в подальшому буде підтримувати Збройні Сили України і, відповідно, політичний провід України в моменті протидії російській агресії. В якості позитиву можемо і згадати про те, що українське оборонне підприємство, яке входить в холдинг Укроборонпрому, заключило контракти з провідним концерном Rheinmetall на створення спільного підприємства щодо ремонту важкої бронетехніки. Причому мовиться про ремонт на території України. Крім того, Rheinmetall заявив про передачу приблизно 100 тисяч снарядів для української сторони. Варто і говорити про останній пакет військово-технічної допомоги з боку Німеччини. Це передача, крім систем ППО, ударних безпілотників, розвідувальних безпілотників, систем супутникового зв'язку. Данія оголосила про надання Україні танків, боєприпасів і БМП. Причому йдеться про те, що уряд Данії оголосив про передачу Україні нового допомоги на суму 3,7 мільярдів данських крон. Це приблизно 520 мільйонів доларів. Товариство, цей перелік можна продовжувати безкінечно. Можемо окремо згадати і передачу Швеції 8 САУ «Арчер», можемо згадати передачу Іспанії систем ППО «Хаук» і, відповідно, навчання українських екіпажів на території Іспанії щодо опанування цих систем ППО.
Але варто і згадати ще один досить позитивний момент – це те, що Велика Британія заявила про те, що вона вже підготувала 30 тисяч вояків Збройних сил України на полігонах Великої Британії, на чому наголошував Залужний. Дайте можливість підготовки особового складу Збройних сил України на полігонах в країнах НАТО, бо наразі українські полігони знаходяться під ракетним обстрілом з боку Збройних сил України, що унеможливлює якісну підготовку особового складу Збройних сил України. Причому варто зауважити, що 20 тисяч вояків Збройних сил України були підготовлені ще до моменту широкомасштабного вторгнення російських окупантів, саме Великої Британії. Підсумовуючи, товариство, оцей весь обсяг інформації щодо характеру військово-технічної допомоги наочно спростовує ті тези російської сторони про те, що Захід втомився від України, у Заходу немає можливості щодо подальшої військово-технічної співпраці, арсенали країн НАТО вже спорожніли і, відповідно, Україна постане перед питанням, що може фактично розраховувати лише на власні сили. Все це виявилося знов-таки елементом інформаційно-психологічних операцій російських спецслужб. Наведені мною факти свідчать про прямо протилежний характер подій, які відбуваються і на політичному полі в моменті військово-технічної економічної підтримки України, і головне, подальшого військово-технічного співробітництва Збройних сил України з провідними країнами світу. Тому, шановне товариство, віримо в ЗСУ, тримаємо порох сухим, це буде Україна.